Кількість освітніх закладів у столиці щороку збільшуватимуть, запевнив мер Києва Віталій Кличко. Торік, зокрема, відкрили дві школи, ще дві запрацюють у поточному навчальному році. Про це Віталій Кличко розповів під час відвідин школи номер 140, яку саме ремонтують. За реконструкцію взялися з розмахом: великий басейн, два спортивних зали і стільки ж комп'ютерних класів. Богдан Бур'яненко бачив, як усе це виглядає.
Масивні бетонні перекриття – основа басейну. Це буде чи не єдина спортивна водойма в місцині. На чотирьох доріжках одночасно займатимуться кілька класів. З фундаменту височіє арматура. Це будуть стіни приміщення. Довжина самого басейну – 25 метрів. Користуватись ним зможуть і люди з обмеженими можливостями.
Передбачені заходи для маломобільних груп, тобто інваліди зможуть користуватися теж басейном. Для цього все робиться, щоб були пандуси, щоб вони могли під'їхати і теж користуватися на рівні з усіма дітьми.
У цій частині школи будуть і два спортивні зали. Втім, до якості освітлення у приміщеннях виникли питання – замало вікон. Відтак електроенергії витрачатимуть більше. Аби зробити будівлю енергоощадною, кількість скляних конструкцій запропонували збільшити. Крім цього, до проекту внесуть і інші зміни.
Реконструювати завжди важче, чим будувати заново все. Тому ми вимушені були в тих умовах, які нам дісталися від попередників, скажімо так, да, ми вимушені були лобіювати в тих межах і в тих нормах. Внесли деякі зміни у перелік обладнання та перелік наповнення цих класів і передбачили, що буде додатково два комп'ютерних класи.
Наразі будівельники завершують споруджувати дах. Після цього встановлять сантехніку та протягнуть електрокабелі в кабінети. Уже в червні почнуться внутрішньооздоблювальні роботи.
Летом уже, когда дети отсюда идут, мы сюда заведем человек 200-250 у нас здесь будет. На сегодняшний день на стройплощадке у нас находится приблизительно где-то 120-130 человек ежедневно. Подготовлены работы по электрике, сантехнике, вентиляции.
Зараз в освітньому закладі навчаються дещо більше 300 учнів. Після добудови нового корпусу їх кількість зросте до понад 700. Нова школа чекатиме дітей уже на День знань.
Зараз ми добудовуємо школу і 1 вересня будемо школу відкривати. Я дав завдання, дав слово, потиснув руку директору школи, тиснув руку батькам. І оновлена сучасна школа, де діти будуть навчатися.
Епопея з реконструкції школи почалась ще 2006-го. Втім, через брак фінансування в першу чергу змогли відкрити тільки минулого року. Паралельно тривала робота на другому пусковому комплексі. Після добудови цієї частини навчальний заклад буде повністю готовий. Загальна вартість проекту – майже 100 мільйонів гривень. Богдан Бараненко, Дмитро Кокотов, телеканал «Київ».